В основі проведення круглого столу – результати соціологічного дослідження. Загалом опитали чверть сотні місцевих політологів, соціологів, журналістів, громадських діячів щодо соціально-політичної ситуації в області.
Висновки з цього опитування такі, що е, частина політичних сил практично розпочали підготовку до виборів. Е, Ця підготовка помітна майже для половини опитаних експертів, і великі шанси на перемогу мають е, такі політичні сили, як Партія регіонів, БЮТ і Свобода.
Політологи зазначають, виборці знаходяться в пасивній фазі, адже за даними соціологічних опитувань понад п'ятдесят відсотків українців або не визначились, за кого голосувати, якби вибори відбулися невдовзі, або взагалі не йшли б на вибори, або не підтримали б жодного кандидата чи партію.
Ми бачили їх напередодні виборів дев'яносто восьмого року, коли було досить велике розочарування, люди не знали, за кого голосувати. Якщо ми візьмемо вибори, які були дві тисячі другого року, тоді у е, більшості е, виборців країни з'явилися позитивні очікування, віра в світле майбутнє, в появу е, нових політичних лідерів, і цифра е, проти всіх та не збираю, не збираються йти на вибори ніколи не була більшою двадцяти відсотків.
Аналізуючи ситуацію, яка склалася на Рівненщині, політологи констатують, хороші шанси позмагатися за депутатський мандат в мажоритарному окрузі мають сім кандидатів. Теперішній очільник краю Василь Берташ, народні депутати Віктор Марчук та Юрій Прокопчук, міський голова Рівного Володимир Хомко, депутати обласної ради Микола Кучерук та Олег Осуховський і заступник міського голови обласного центру Галина Кульчинська. Найвпливовішими місцевими ЗМІ експерти назвали телеканал «Рівне один», газету «Рівне вечірнє» та газету «Ого». Олександр Туз, Юрій Кобів. Новини Рівного.